От уявіть собі, людина, у якої є абсолютно все, що тільки можна собі побажати. Влада, гроші, розкіш, буквально все. А тепер уявіть, що ця людина одного дня просто бере і від усього цього відмовляється. Це історія саме такого принца, який проміняв палац на шлях жебрака. Давайте розберемося, що ж могло його до цього підштовхнути. З одного боку, життя, де кожне бажання виконується. Палаци, влада, насолода. А з іншого – повна протилежність, бідність, відсутність дому і пошуки мудрості. Це ж якась неймовірна трансформація. Що могло змусити принца Сіддхартху стати Буддою? Отже, давайте перенесемося в часі, далеко назад, у VI століття до нашої ери, на територію сучасного Непалу. Саме там, в оточенні просто нереальної розкоші, ріс собі принц Сіддхартха Гаутама. І його світ був, знаєте, немов ідеально написаний сценарій, з якого прибрали все погане. І тут, як у справжній легенді, з'являється пророцтво. Мовляв, у хлопця є два шляхи. Або він стане великим царем, завойовником світу, або ж великим духовним вчителем. Ну, зрозуміло, його батько-цар хотів бачити сина царем, а не якимось там мудрецем. Тож він зробив усе можливе, щоб доля пішла правильним шляхом. І ось ця позолочена клітка була збудована. Батько створив для сина світ ілюзію, де не було болю, страждань, нічого негативного. Принц ріс і навіть не здогадувався, що люди старіють, хворіють і помирають. У його світі таких понять просто не існувало. Тільки вдумайтесь у це. Але ж ми знаємо, що будь-яка ілюзія рано чи пізно руйнується реальністю. І от у стінах цієї золотої в'язниці почали з'являтися перші тріщини.
І ось йому 29, і він робить те, що було заборонено йому все життя, таємно вибирається за межі палацу. І те, що він там побачив, змінило не тільки його життя, а й без перебільшення хід історії.
Кожна зустріч була як удар. Спочатку він побачив немічну стару людину і зрозумів, молодість не вічна. Потім хвору людину і усвідомив, що існують страждання. Потім він побачив похоронну процесію і вперше дізнався про смерть. Це був шок. Але четверта зустріч була іншою. Він побачив спокійного аскета і зрозумів, що існує інший шлях.
І от після всього цього, ну як можна було просто повернутися до своїх розваг у палаці? Ніяк. Реальний світ просто увірвався в його свідомість, і ігнорувати його було вже неможливо.
Його відповідь на цей шок була радикальною. Він прийняв рішення, яке й сьогодні важко осягнути. Він вирішив піти. Піти геть від усього, що знав.
Просто вдумайтесь, він залишає свій королівський титул, розкішний палац, залишає дружину, маленького сина, майбутнє короля. Усе. І, як такий, знаєте, символічний жест, він обрізає своє довге волосся, прощається зі старим життям і йде в ліс шукати відповіді.
Отже, він почав свої пошуки і, як це часто буває, кинувся з однієї крайності в іншу, від тотальної розкоші до тотального самозречення. І цей шлях, як виявилось, теж був помилковим.
І ось тут він робить перше дуже важливе відкриття. Виявляється, що бездумне прагнення до задоволень нікуди не веде. Але, що цікаво, жорстоке покарання власного тіла теж нікуди не веде. Обидва шляхи – це глухий кут.
І він не просто трошки постив, ні, він довів себе до межі. Роками майже не їв, не спав, його тіло було на грані повного виснаження, він ледь не помер. І що? А нічого, мудрість від цього не з'явилася.
І от, саме тоді, в найнижчій точці, коли здавалося, що все, кінець, саме в цей момент відбувається щось неймовірне. Приходить те саме прозріння, яке все змінило.
Він раптом згадує один момент з дитинства – відчуття глибокого спокою під час медитації. І ця згадка все змінює. Він вирішує спробувати щось інше, не катувати себе, а просто сісти. Сісти під деревом і дати собі обіцянку – не вставати, доки не знайде відповідь.
І він її знаходить. Після глибокої медитації він досягає того, що називають просвітленням. І з цього моменту принца Сіддхартхи більше немає. Є Будда, що означає «пробуджений», той, хто прокинувся.
А головна ідея, яку він проносить у світ, це так званий серединний шлях. Ідея насправді геніальна у своїй простоті. Не треба кидатися в крайнощі, ні в безкінечні задоволення, ні в жорстоке самокатування. Треба знайти баланс, гармонію між ними.
Отже, яка ж фундаментальна істина? А ось яка. Так, страждання – це неминуча частина життя. Ми старіємо, хворіємо, втрачаємо. Це факт. Але, і це найголовніше, це не вирок, це не кінець історії. Існує шлях, який дозволяє ці страждання подолати.
По суті, вся його історія – це про повну зміну цінностей. Він пройшов шлях від принца, для якого багатством було золото, до мудреця, який зрозумів, що справжнє багатство – воно всередині. Це мудрість і спокій.
І на завершення таке питання для роздумів. От ті три речі, які колись шокували принца – старість, хвороба і смерть. Вони ж нікуди не поділися і в нашому житті. Як думаєте, що з цього нам сьогодні у сучасному світі прийняти найважче?